Якщо ви новачок, то повинні знати, що будь-який ремонт техніки – це не просто взяв, замінив мікросхему і все працює. Все набагато складніше. Ви ще не знаєте, скільки голосу може створити ця штука, особливо якщо її забути вимкнути або знести щось зайве під час ремонту. Взагалі, якість виконання ремонту приходить з досвідом, але є типові помилки. Тому сьогодні поговоримо про основи практики ремонту та обслуговування цифрової техніки. Бо, як кажуть, краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. А перед тим не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ви на каналі G S M Forsage, з вами я, Антон, і ми починаємо. Ось до прикладу, на яку тему буде це відео. В чат по ремонтах звернувся хлопець з питанням. Він підключає блок живлення до консолі, і під час включення консолі блок живлення входить в захист. Що може бути не так? Йому всі поголовно написали перевірити силове живлення, яке надходить з блоку живлення. Він перевірив і сказав, що там занижений опір приблизно тридцять ом, чого не повинно бути. Йому одразу написали, що він перевірив, який опір на ланцюгах по живленню процесора, оперативної пам'яті та інших силових живлень. Він знайшов такий ж самий занизький опір на живлення силових п'ять вольт та живлення процесором. Далі він не знав, що робити, ну і йому інші знов написали, що він перевірив мосфети по цих ланцюгах. Ну і звісно, ці мосфети були в короткому замиканні. Ну і звісно, що йому сказали? Замінювати їх. Він два дня питався, які мосфети йому поставити, хоч на платі і на схемі написані маркировки. Йому сказали, став такі ж самі. Ну і він сказав клієнту, що проблема в чіпсеті. Як всі нормальні майстри зрозуміють, що як діагностика, так і ремонт у цього майстра були неправильні. Тож, починаємо ми, як завжди, з правил безпеки на робочому місці. Посилання на це відео я залишу або ось тут, або ось тут, тут, тут. Коротше, знайдете. Переходьте та ознайомлюйтесь. Перед тим, як брати за реальні ремонти і навіть набирати клієнтів, потрібна практика. Не треба одразу працювати з дорогими гаджетами. Краще за всього починати зі своїх або купляти донорів. Іноді навіть можна домовитись з клієнтом, щоб викупити у нього непрацюючий гаджет. Це також чудовий варіант для навчання. Якщо ж ви починаєте працювати у сервісному центрі, у них є купа донорських плат. Навіть якщо ви там не збираєтесь працювати на постійній основі, то можете домовитись з власником, щоб викупити у нього пару плат для практики та навчання. Під час ремонту важливо не відволікатись і бути уважним. Один зайвий гвинтик або неправильний рух, і можете потрапити як на час, так і на гроші. Тому повертаємо клієнту гаджет завжди в такому ж стані, як і до ремонту, якщо ремонт був неуспішний. Попереджаємо клієнта про всі можливі нюанси і ризики в ремонті. Усі помилки, які ми допускаємо, виправляємо або замінюємо запчастину за свій кошт, а не кошт клієнта. Запчастини під час ремонту складаємо окремо. Дрібні в органайзер, а великі в контейнер. Якщо відволікаєтесь на перерву, вимкніть це обладнання та нічого не загубіть. Перед розборкою нового пристрою дуже корисно подивитись його розбірку на YouTube або інших сайтах. В YouTube просто можемо написати модель пристрою та Replace, або зайти на сайт iFixit. Це допомагає зрозуміти, які гвинти куди вкручувати, як підключати шлейфи та в якій послідовності, щоб нічого не поламати. І це я рекомендую робити не тільки новачкам. До речі, нещодавно дуже часто появляється питання, що робити далі, бо людина не дивилась, як правильно збирати та розбирати PlayStation п'ять Slim, і там є один гвинт, який довший за інші, і можна, переплутавши гвинти, просто наскрізь просверлити плату, якщо вкручувати його силою. Тому будьте уважні. Обслуговування техніки – це, можна сказати, половина від усіх звернень в сервісний центр. Пристрої часто шумлять, перегріваються або просто працюють повільно. На смартфонах це видалення програм, очистка кешу та оновлення системи. А на комп'ютерах та консолях це більш складний процес. Перед розборкою варто провести стрес-тести пристрою, щоб подивитись, як він працює під навантаженням. Для Windows найзручніші це O C C T для перевірки загальної системи, а також FurMark для тестування відеокарт. Вони допоможуть зрозуміти, чи не перегрівається процесор або G P U, а також перевірити роботу вентиляторів. Після цього вже можна пристрій розбирати. Доступ до системи охолодження зазвичай вимагає зняття задньої кришки та радіатора. Тут важливо дотримуватись техніки зняття радіатора. Гвинти на крестовині радіатора ми викручуємо по черзі хрест-накрест, щоб не перекосити радіатор і не пошкодити кристал процесору або відеочіпу. Коли всі гвинти відкручені, не поспішайте, не тягніть радіатор за края. І якщо термопаста вже дуже засохла, вона може по суті приклеїти радіатор до кристалу. У такому випадку різкі рухи можуть пошкодити теплові трубки і сам кристал. Простіше всього знімати радіатор, похитуючи його спочатку за годинниковою стрілкою, а потім проти годинникової стрілки. Якщо ж він зовсім не відходить, можна його трошки підігріти або підлити спирту, щоб розм'якшити термопасту. Коли радіатор знятий, треба видалити стару термопасту як з кристалу, так і з самого радіатору. Для цього достатньо звичайної серветки. Головне не подряпати кристал і не залишити ворсинок. Після цього можна вже наносити свіженьку термопасту. Важливо, щоб термопаста відповідала вимогам самого пристрою. Не використовуйте дешеві термопасти сріблого або золотого кольору, які зазвичай називають сріблянками, або ж ка пе те вісім, бо вони не призначені для потужних та гарячих процесорів і використовуються зазвичай для розсіювання тепла транзисторів. Якщо у вас офісна система з процесором, на якому металева кришка або стара консоль, як, наприклад, Xbox триста шістдесят, PlayStation три або Nintendo Switch, то цілком підійде бюджетна термопаста по типу G D дев'ятсот. Для потужних процесорів з металевою кришкою я порекомендую термопасту від десяти ват на метр Кельвін, наприклад, я користуюсь Thermal Grizzly Kryonaut. Для ноутбуків, відеокарт та ігрових консолей з оголеним кристалом процесору по типу PlayStation чотири, Xbox One та Xbox Series треба ставити вже фазовий перехід. До прикладу, я використовую Honeywell P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят. Це спеціальна термопрокладка, яка при нагріванні змінює свій стан з твердого на м'який, закриваючи цим всі тріщини та нерівності кристалу і радіатору. Під час такого процесору тепло поглинається швидше, особливо між температурою кристалу і найгарячішою точкою на ньому. Завдяки чому зменшується температура процесору і пристрій буде працювати стабільніше навіть при великих навантаженнях, наприклад, в відеоіграх. Такий термоінтерфейс дуже корисний для потужних ігрових моделей, де температури можуть бути значно вищими. Якщо мова йде про PlayStation п'ять або ноутбук з рідким металом, то розмова вже буде інша. Щоб замінити рідкий метал, спочатку потрібно видалити залишки старого за допомогою ватних паличок та шприцю з голкою. Ми збираємо весь рідкий метал в одну гульку та збираємо його за допомогою шприця та голки. Те ж саме ми робимо і на радіаторі. Після того, як ми загальний рідкий метал вже прибрали і залишилось невеличке його скупчення, можна його далі видалити за допомогою спирта та серветки, щоб кристал та радіатор були ідеально чистими. Пам'ятайте, що рідкий метал струмопровідний і працювати з ним потрібно дуже обережно. Перед нанесенням нового рідкого металу ми спочатку його видавлюємо на серветку, щоб він не бризнув на плату. А вже потім ми наносимо його на кристал. Під час нанесення повинна вийти маленька срібляста гулька. Після чого ми її розподіляємо дуже обережно за допомогою вушної палички, щоб вона покрила весь кристал. Те ж саме ми робимо і на радіаторі. І ще один важливий момент – термопрокладки. Якщо вони вже засохли або почали кришитись, їх вже треба замінювати. У деяких сучасних пристроях вже використовуються рідкі термопрокладки. Якщо вони вже висохли або виробник зекономив на кількості рідкої термопрокладки, їх теж треба замінювати. З мого досвіду можу порекомендувати від себе рідкі термопрокладки Honeywell H T сім тисяч. Вони дуже довго прослужать і добре проводять тепло. І це якісний недорогий варіант для рідких термопрокладок. Рідкий метал, як і фазовий перехід, це хоч і сучасний, але складний матеріал. Якщо їх неправильно наносити або використовувати дешеві аналоги невідомих виробників, можна як пошкодити компоненти, так і знизити продуктивність охолодження. Тому завжди дотримуйтесь інструкцій виробника. Після нанесення термоінтерфейсу все закриваємо в зворотньому порядку, дотримуючись всіх порядкових номерів винтів та послідовності підключення шлейфів. Продовження цієї теми ви знайдете в наступних відео, підписуйтесь, щоб не пропустити. Для тих, хто знайде це відео згодом, посилання залишу в описі. Якщо ваша система Windows почала працювати повільно, з'являються банери, реклама або взагалі пропадають деякі елементи інтерфейсу, то скоріш за все ваша операційна система заражена вірусами. У таких випадках надійніше рішення перестановлення системи. Але перед цим краще за все перевірити стан накопичувача. Спершу перевіряємо його стан за допомогою паспорту Smart. Для цього ми завантажуємо застосунок CrystalDiskInfo та запускаємо. Ви побачите там свій накопичувач і всі його параметри. Сама програма скаже, в якому він стані і які можуть бути пошкодження або перенесені сектора. Якщо ж на накопичувачі вже є жовті значки, то вже його слід замінювати. Але якщо Smart показує, що все добре, це не завжди так. Можуть бути і такі випадки. Для цього ми завантажуємо програму Victoria та скануємо всю поверхню жорсткого диску. І якщо ж є критичні помилки, то перестановлення Windows нічого не змінить. Треба замінювати накопичувач, а вже потім перестановлювати операційну систему. Тож, коли ми переконали, що жорсткий диск або S S D в нормальному стані і немає пошкоджених секторів, ми підготуємось до перестановлення. Для початку перенесіть всі свої важливі файли на окремий накопичувач або на інший локальний диск. Пам'ятайте, що тека Windows та Program Files – це системні теки і переносити їх не потрібно. Коли ми все перенесли і нічого не забули і не загубили з важливих файлів, переходимо до перестановлення. Найкращий та саме правильний варіант – це завантажити операційну систему з сайту Microsoft. Не використовуйте збірки з торрентів або сторонніх сайтів. У них можуть бути змінені налаштування, скриті програми або вживаний шкідливий код. Завантажуємо офіційний інсталятор сайту Microsoft і підготуємо наш U S B накопичувач. Після того, як U S B накопичувач готовий і в ньому вже встановлений інсталятор Windows, ми його не витягаємо з комп'ютера, а перезавантажуємо сам комп'ютер. Під час включення ми натискаємо кнопочку F дванадцять, F вісім або Delete, в залежності від моделі вашого ноутбуку чи комп'ютера. Ми потрапимо в boot меню. Там ми обираємо свій U S B накопичувач з інсталятором Windows. Коли з'явиться вікно для керування локальними дисками, ми видаляємо тільки розділи з самим старим Windows та системні зарезервовані розділи. Розділи з особистими даними ми не чіпаємо. Далі запускаємо встановлення, система встановиться, сама перезавантажить комп'ютер і вже запуститься нова Windows. Наступний крок – підключаємо інтернет, щоб система сама завантажила всі оновлення та драйвера. Якщо якісь драйвера не встановились, ми переходимо до диспетчера пристрою і дивимось, які компоненти не встановлені.
Визначаємо їх та переходимо на офіційний сайт підтримки виробника материнської плати або ноутбуки та дозавантажуємо драйвери вручну. Коли все готово, встановлюємо всі застосунки, які потрібні клієнту: браузер, офіс, антивірус за потреби або які він попросить. І нарешті повертаємо всі особисті файли на місце. Коли ви берете пристрій перший раз у руки, перше завдання – це зрозуміти, де проблема. Іноді все зрозуміло. Пошкоджений дисплей, не працюють кнопки або зламаний роз'єм. Але буває, що ззовні все виглядає файно. Тоді треба розбирати пристрій, щоб зрозуміти, в чому проблема. Іноді клієнт сам каже, що не працює, і це вже дає напрям для діагностики. А якщо пристрій потрапив до вас без жодної інформації, потрібно вже повністю його перевіряти від початкових ланцюгів до процесу завантаження. Перед початком ремонту перевіряємо всі компоненти на справність. Якщо пристрій включається і завантажується в операційну систему, перевіряємо всю периферію. Дисплей, тачскрін або тачпад, кнопки чи клавіатуру, камери, звук, всі роз'єми, Wi-Fi та Bluetooth. Ну і звісно ж, не забуваємо про швидкість роботи та драйвери. Якщо щось з цього не працює, це саме той компонент, з якого треба почати діагностику. Якщо пристрій включається, але не проходить завантаження, перевіряємо прошивку, оперативну пам'ять та накопичувач. Для цього використовуємо спеціальне програмне забезпечення для діагностики або завантажуємось в режим відновлення. Починаємо з простішого, перевіряємо блок живлення та акумулятор. Далі ланцюги живлення, які можуть заважати пристрою увімкнутись. Для перевірки акумулятора знадобиться мультиметр. Вимірюємо напругу. І якщо пристрій не приймає заряд, перевіряємо роз'єм живлення. І за потреби використовуємо інший зарядний пристрій. Якщо напруга три і шість вольта у смартфонів або нижче, заряджаємо акумулятор окремо за допомогою лабораторного блоку живлення. У разі, коли акумулятор заряджений та пристрій заживлений, але все одно не включається, підключіть його за допомогою ю ес бі кабелю до комп'ютера. Якщо комп'ютер розпізнає пристрій, скоріш за все, цей гаджет треба перепрошити. Якщо ж не розпізнає, проблема, скоріш за все, в материнській платі або процесорі. Для комп'ютерів алгоритм трохи інший. Починаємо з перевірки блоку живлення. Це найчастіша проблема, чому комп'ютер може не включатись. Якщо комп'ютер включається, але не завантажуємо, треба скинути BIOS. Для цього вимикаємо комп'ютер, відключаємо його від мережі, дістаємо батарейку КМОС та на декілька секунд замикаємо контакти каретки за допомогою пінцету. Якщо це не допомогло, перевіряємо оперативну пам'ять та відеокарту. Можна вставити інші для тесту. Або ж використовувати спеціальні платки для діагностики ланцюгів між роз'ємом та процесором. Ну і також треба використовувати посткарту, щоб визначити, на якому посткоді завис комп'ютер, і визначити саме по цьому коду проблему. Коли клієнт скаржиться, що пропадає зображення або з'являються артефакти, це може проблема як в відеочіпі, так і в чіпсеті. Щоб перевірити це, можна провести тест нагрівом. Акуратно подайте тепло від термофена на триста градусів на область відеочіпа та прогрійте десять-п'ятнадцять секунд. Якщо після цього зображення з'явилось, то в дев'яносто відсотків випадків потрібен ребол відеочіпа, тобто перепайка з новими кульками припою. Ця процедура складна, потребує спеціального обладнання та досвіду, тому це повинен робити кваліфікований фахівець. А якщо ж ви вмієте це робити, то після того, як зроблений ребол, треба тестувати плату щонайменше три дні, щоб виявити, проблема була з кульками під підложкою, або сам кристал від підложки вже відходить і треба замінювати мікросхему повністю. Ну і також не забуваємо, що і артефакти бувають різні, і не завжди сам відеочіп в цьому проблема. Проблема також може бути в пам'яті цього відеочіпу. Після того, як ми зробили повну діагностику, можна переходити до модульного ремонту. Важливо пам'ятати, що модульний ремонт проводиться тільки після повної та правильної діагностики, коли ми знаємо, який компонент треба замінювати. Якщо ви застрягли і не знаєте, де шукати далі, для цього на допомогу приходять телеграм-канали, форуми та YouTube канали з відеоремонтів. Особливо, якщо ви сумніваєтесь, як правильно розбирати пристрій. Краще ще раз переглянути всю розборку на перевірених ресурсах. Коли ми виявили запчастину, яку треба замінювати, перш за все ми зв'язуємось з клієнтом. Розкажіть, що саме сламалось, яка ціна запчастини і скільки коштує ремонт. І тільки після узгодження з клієнтом замовляємо запчастину. При замовленні запчастин важливо знати точну модель пристрою. Це можна дізнатись в налаштуваннях або на корпусі. Далі за моделлю шукаємо потрібну запчастину. Майте на увазі, що деякі запчастини мають ревізії. Наприклад, у дисплеї фізично вони можуть підходити, але деякі функції можуть не працювати. Тому завжди уточняйте у менеджера постачальнику, чи підходить ця запчастина за маркуванням. Обирайте постачальника, орієнтуючись на різновиди запчастин, швидкість доставки та рівень обслуговування. Чим лояльніша компанія, тим легше вирішувати питання з заміною браку. З власного досвіду не існує одного постачальника для запчастин на всі види техніки. Для смартфонів один постачальник, для ноутбуків та ігрових консолей інші постачальники, для мікросхем ще інші. Як прийшла запчастина і ми її замінили, ще раз після ремонту перевіряємо всі функції. Не обмежуйтесь лише основними функціями. Перевірте також температуру, стабільність під час навантаження, а також чи є механічні дефекти після ремонту. Ну а також при ремонті складних пристроїв не забувайте про технічну документацію, схеми, мануали, типові проблеми та способи їх вирішень. Також використовуйте відповідні інструменти, щоб нічого не пошкодити. Для складних робіт звертайте увагу на спеціальні паяльні станції, Та професійні інструменти. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь. Тут ви знайдете багато корисного для майстру з ремонту техніки. Якщо залишились питання, я обов'язково відповім, або це стане темою для наступного відео. До зустрічі!